Наш старший медик Гайка. Рівень феромонів свідчить про його бажання спаруватися з самицею.
Усім привіт! В цьому відео я вам розкажу про Редчета. І так, дата смерті 2014 рік, місце смерті Земля, фракція Автобот, посада медик, науковець, технік. Альтформа Hammer H2. Колір корпусу зелений, білий, жовтий. Колір окулярів блакитний. Озброєння: циркулярні пили, швидкострільні ракетні бластери. Особливість: може зливатися з довкіллям. Біографія. Редчет разом з Оптимусом Праймом, Айронхайдом і Джазом прибув на Землю, щоб завадити десептиконам захопити Олспарк. Він знайомиться із Семом та Мікаелою, після чого з іншими автоботами їде до хлопчика додому за окулярами Арчібальда від Вікі. Втручаються агенти Сектора 7, і автоботам доводиться захищати людей. Проте, незважаючи на це, Бамблбі та люди потрапили у полон. Автоботи, що залишилися, їдуть до дамби Гувера за Олспарком. Але по дорозі зустрічають Бамблбі з людьми і артефактом, тому змінюють курс. У битві в Мішн Сіті медик і Айронхайд прикривають Сема, заодно стримуючи Броула. У фільмі «Трансформери. Помста занепалих» Редчет зміг проявити свої здібності лише у конфлікті з Фоленом. У найкоротші терміни відновив Оптимуса Прайма з використанням запчастин Джетфайра. Фільм «Трансформери. Темна сторона місяця». Редчета було взято в полон десептиконами, а пізніше допомагає автоботам впоратися із вторгненням на Землю. Фільм «Трансформери. Епоха винищення». Редчета було вбито Локдауном і Могильним вітром. Під час однієї з операцій іскру медика забрав найманець, а корпус був переплавлений людьми. Технічні характеристики. Як зброю далекого бою Редчет використовує кулемет. Якщо доходить до рукопашного бою, він пускає в хід двосторонні циркулярні пили, вмонтовані в руки. Одна пила обертається за годинниковою стрілкою, інша проти, зі швидкістю 400 обертів за хвилину. Він також здатний метати ці пилки у ворогів, як сюрикени. Проте найчастіше використовує їх як хірургічні інструменти. Особливі фотоелементи у броні робота створюють ефект хамелеону, дозволяючи йому зливатися з довкіллям. Як альтернативну форму Редчет вибрав рятувальний позашляховик Hummer H2. Особливість та риси характеру. Редчет один із найстаріших кібертронців. Він не тільки досвідчений і талановитий лікар, який постійно готовий надати медичну допомогу товаришам, але також вмілий, безстрашний і сильний боєць, який запросто вступить у бій з будь-ким, навіть з Мегатроном. При цьому він не замислюється над наслідками, внаслідок чого часто потрапляє в невигідні ситуації. У спілкуванні Редчет грубуватий і прямолінійний, воліє називати речі своїми іменами, не переймаючись тим, подобається це оточуючим чи ні.
У той самий час він здатний виявляти витримку і терпимість. Якщо має справу з людьми, має почуття гумору, яке не залишає його навіть у ситуаціях далеко не веселих. Цікаві факти. Редчет стверджує, що може відключити голосові процесори так само добре, як ремонтувати їх. Тим не менш, він не в змозі відновити голосовий процесор Бамблбі, зламаний Мегатроном. І на цьому все. До нових зустрічей. До побачення.